Привіт! Я Марина і я надихну тебе малювати. На цьому каналі ми з вами багато малюємо, розмовляємо про творчість, мистецтво. І от сьогодні я хочу поговорити з вами про художні матеріали, а саме про акварельні маркери. Я не знаю, чи чули ви раніше про такі, чи, можливо, вже користувались і малювали. Я, наприклад, досить нещодавно дізналась про існування такого художнього матеріалу, і мені було неймовірно цікаво з ними познайомитись. Бо в цілому формат маркерів мені подобається. Мені здається, що це дуже класний матеріал для скетчингу. До цього я користувалась лише спиртовими маркерами. Акварельні – це, мабуть, вони трошечки схожі на спиртові, але, звичайно, різниця в тому, що акварельні маркери, вони на основі водички, спиртові маркери на основі спирту. Існує ще такий матеріал, як акварельні олівці. Я гадаю, що про такі ви точно чули і, можливо, навіть користувались. Але от я вже спробувала в роботі і акварельні олівці, і акварельні маркери, і точно можу сказати, що вони зовсім по-різному і виглядають, і працюють на папері. Отже, сьогодні я хочу детальніше вам показати, що таке акварельні маркери, розказати про те, як вони працюють, на прикладах, помалюємо з вами трошечки. Але точно одразу можу сказати, що мені вони сподобались. Звичайно, вони роботи акварельними маркерами, вони не будуть виглядати так професійно, художньо, як роботи просто виконані акварельними фарбами. Але для скетчингу, для скетчей в подорожах або для скетчей просто десь на вулиці, це просто дуже-дуже класний варіант. І навіть вдома для скетчей, для якихось швидких замальовок, або просто, знаєте, іноді хочеться змінювати матеріали, або малювати різними матеріалами, пробувати для себе щось нове. І мені здається, що це дуже класно. Постійно бути в пошуку себе, своїх улюблених матеріалів, в пошуку того, як ти хочеш виражати саме зараз, саме в цей момент себе в своїй творчості. Дуже класно, що ці акварельні маркери від українського бренду. Це мене прям дуже сильно потішило. Прикольне пакування. В наборі 24 кольори, і вони дуже красиві. Не знаю, дуже стильні. Дійсно такі, знаєте, природні, натуральні. Ось це мені прям дуже сподобалось. А ще в наборі тут йде пензлик з резервуаром для водички, тому що, звичайно, акварельні ж маркери, їх треба якось розмивати з водичкою. І от зручно, що пензлик йде в комплекті. Ще й такий з резервуаром для водички. Я Потім десь вже його покажу. Просто супер зручно використовувати такий пензлик, коли ти не вдома малюєш. Бо тобі не потрібно носити з собою ще якусь додаткову баночку, додаткову водичку чи шукати десь водичку. В такому маленькому форматі, в сумочці, в тебе з собою пензлик одразу з водичкою. Це супер клас. Розкажу, як ним користуватись. Ми відкриваємо цей резервуар, набираємо в нього водичку, закриваємо наш пензлик і можемо приступати до малювання. Для того, щоб змочити сам пензлик, треба просто натиснути на цей резервуар. І тоді трошечки водички почне витікати нам якраз на сам пензлик. В моменті, коли цей пензлик стає кольоровим, тобто він в фарбі чи в маркерах, і нам треба його вимити для того, щоб взяти інший колір, щоб вони не змішувались і не створювали бруд, ми просто пропускаємо трошечки водички, натискаючи на резервуар над серветочкою. І пензлик очищується, можемо продовжувати наше малювання. Класно, що ці маркери мають такий гострий кончик, тоненький-тоненький пензлик. Завдяки цьому дуже зручно промальовувати найдрібніші детальки, найтонші лінії. Те, що нам буває важко зробити акварельними фарбами і звичайними пензликами. Бо навіть якщо ми беремо дуже тонкий пензлик, звичайний, то треба дуже уважно там контролювати кількість водички, кількість пігменту фарби, який ми беремо. Тут це зробити набагато легше, просто проводити лінію самим-самим кончиком. А також можна більше натиснути на маркери, тоді лінія буде ширша і ми легше можемо заповнювати якийсь більший простір, якщо нам це потрібно. Цей момент мені прям дуже сподобався, тому що я люблю графіку. І от це можна сказати, і графіка, і живопис в одному форматі. Тобто ти можеш розмивати з водичкою, і це буде виглядати так більш розпливчато, живописно, можна покривати великі площини. І при цьому ти можеш малювати дуже тоненькі лінії, можеш контур промалювати або якісь прожилочки в квіточках, наприклад, якщо ти малюєш квіточки, чи якусь там, не знаю, текстурку особливу будь-якого матеріалу, який ти вирішив зобразити на своїй роботі. Я ще не ходила з ними кудись малювати скетчі не вдома, хоча вдома я вже спробувала багато різних варіантів робіт зробити акварельними маркерами, і всі мені сподобались. Так от, я ще не пробувала взяти їх кудись, там в кав'ярню, чи просто кудись до річки піти, але я це обов'язково зроблю. І якщо ви хочете, щоб я зняла про це відео, про те, як я малюю скетч якийсь не вдома, а десь в публічному місці акварельними маркерами, напишіть про це в коментарях, щоб я знала, що вам це цікаво, і тоді я попрацюю над таким форматом відео. Акварельними маркерами потрібно 100% малювати саме на акварельному папері. Звичайно, можна взяти звичайний тоненький папір, але вони не будуть виконувати свої функції на 100%. Папір буде деформуватись, буде виглядати негарно. На що воно нам потрібно, я не знаю. Для того, щоб бути задоволеним своєю роботою, треба використовувати і якісні матеріали. Бо насправді дійсно дуже багато залежить від якості матеріалів, які ми використовуємо при роботі. А ми ж хочемо, щоб нам подобалось те, що ми робимо. Ми ж хочемо не тільки насолоджуватись процесом малювання, а щоб ще й кінцевий результат приносив нам задоволення, втіху, щоб ми пишались собою. Звичайно, тому намагаємося використовувати гарні матеріали. А як би боляче не було від того, які на них ціни. Але це, мабуть, тема для якогось окремого відео. Якщо порівнювати акварельні маркери з акварельними олівцями, то працювати ними потрібно по-різному. Якщо акварельними олівцями ми просто собі можемо намалювати повністю наш скетч або там цілу картину, повністю різні площини, різними кольорами зафарбувати і вже в кінці розмивати водичкою для того, щоб створювався цей акварельний ефект, то з акварельними маркерами ми працюємо трошечки інакше. Ми можемо малювати по вологій поверхні, тобто спочатку змочити лист водичкою, а вже потім наносити маркер. Або розмивати, вже намалювати і потім розмивати його з водичкою, але не повністю всю ілюстрацію, не повністю всю нашу картину, а лише якусь частинку. Якусь частинку якогось одного кольору. Наприклад, якщо ми малюємо персик, то ми спочатку змочуємо і промальовуємо його помаранчеву частиночку, чекаємо висихання і вже потім переходимо до того, щоб малювати кісточку, якщо ми малюємо його в розрізі. Для того, щоб кольори не почали змішуватись між собою, розтікатись, для того, щоб був більш чіткий край, для того, щоб не було якогось бруду на листі, треба малювати окремими поверхнями і завжди чекати висихання. Тоді дійсно буде класно виглядати робота. Звичайно, як будь-який матеріал, треба тестувати самостійно, щоб розуміти для себе, чи подобається мені, як саме мені подобається малювати, по вологій поверхні, по сухій. Зробіть спочатку там декілька різних вправ для того, щоб побачити, як саме вони розтікаються, як саме працює маркер на папері, для того, щоб розуміти, як в подальшому вам хочеться малювати. Давайте тепер на практиці подивимося, як працюють акварельні маркери на папері, коли ми малюємо різними техніками. Візьмемо якийсь будь-який колір і почнемо з простої вправи. Малювати, як і акварельними фарбами, можна по сухій поверхні і по вологій. Якщо ми будемо малювати по сухій поверхні, то просто от я зафарбовую якийсь простір. І після цього беру пензлик і розмиваю. Дивлюсь, наскільки плавно і м'яко він починає розмиватись. Тепер те саме ми робимо, але по вологій поверхні. Я такий прямокутничок змочу чистою водичкою і вже по вологій поверхні почну наносити маркер. Дивіться, наскільки він м'якше тоді лягає на папір. Ніби робимо те саме, але виглядає трошечки по-різному. Це ми маємо розуміти під час роботи для того, щоб виконувати саме ті задачі, які нам потрібні. Як я і казала, акварельними маркерами краще малювати не так, як акварельними олівцями, тобто не зафарбовувати одразу всю картину, а вже потім брати пензлик і розмивати, а поступово, крок за кроком, зафарбовуючи кожну окрему площину. Наприклад, якщо в нас будиночок, в нас вікно, двері, стіна, віконна рама – це все різні кольори, різні текстурки, і нам не потрібно, щоб вони змішували, щоб вони через водичку починали змішуватись між собою. В них мають бути чіткі контури. Тому ми спочатку змочимо, наприклад, поверхню дверей, зафарбуємо двері, чекаємо, щоб вони висохли. Тим часом ми можемо те саме зробити з віконечком. Коли і віконечко, і двері висохнуть, тоді ми переходимо до стіни. Тому що, наприклад, якщо ми малюємо кавун, якщо ми намалюємо серединку червону маркером нашим, одразу візьмемо зелений, намалюємо і кожуру, І навіть візьмемо якийсь світло-зелений для переходу. І вже після цього почнемо розмивати для акварельного ефекту, в нас вийде щось таке брудне і негарне. Бо кольори будуть змішуватись, створюючи щось таке незрозуміле. Тому так ми не робимо. А як тоді робимо? Я пропоную по вологій поверхні це робити. Спочатку зафарбую водичкою частинку, де буде червона серединка кавуна. Після цього беру червоний колір. Чому мені подобається більше малювати по вологій поверхні? Тому що так колір виглядає набагато приємніше, м'якше, реалістичніше, не так яскраво. Тобто, якщо потрібно яскраво, то ми це доведемо потім. Але якщо нам потрібно, щоб якісь місця були світліші, якісь темніші, то саме так ми це можемо з вами контролювати. До речі, коли ми малюємо по вологій поверхні, іноді може виникнути враження, що маркер ніби закінчився. Він ось так побілів прям. Це можна виправити завдяки серветці. Ми беремо серветку і просто наш пензлик промочуємо. І він прям на очах червонішає. Промочили. І він знову червоний і наповнений кольором. Можна повернутись і додати якоїсь насиченості. Це можна буде зробити і потім, коли поверхня висохне, в місцях, де ця насиченість нам буде потрібна. Я можу якусь навіть текстурку цієї м'якоті промальовувати, коли починаю ніби з такого світлішого відтінку, і поступово його затемнюючи в деяких місцях. Все, тепер я чекаю, щоб поверхня висохла, і тільки тоді я буду малювати кожуру. Але іноді нам спеціально потрібен якийсь такий плавний перехід від одного кольору до іншого. Наприклад, коли ми там якийсь світанок чи захід сонця малюємо. Тоді можна так, в принципі, зробити, зафарбувати спочатку маркерами кольори, і потім почати їх розмивати. Але тут Потрібно враховувати, щоб кольори гарно поєднувались один з іншим, щоб цей перехід, там, де вони будуть змішуватись, він був гарним, а не ось таким брудним, як тут. Кожура у кавунчика, вона тоненька і вона доволі яскрава, тому, в принципі, її можна по сухій поверхні показати, вже коли висохла наша червона частинка. Проводимо цю зелену лінію і охайненько пензликом трошечки розмиваємо. І якраз таки в нас створюється такий перехід ніжний. Можна більше його залишити. Там, де таке, знаєте, світленьке місце перед кожурою. Я сподіваюся, що моя ідея вам зрозуміла. Те, що я намагалася вам сказати, що кожну частинку ми зафарбовуємо окремо. І тоді це виглядає охайно, акварельно, цікаво. Також, наприклад, кісточки чорні на кавунчику обов'язково треба малювати вже коли повністю висохне ця поверхня, бо інакше вони почнуть розпливатись, а там доволі чіткий контур, тому це обов'язково треба робити по сухій поверхні. Взагалі класно, коли ми купуємо якісь нові матеріали, спочатку на чернетці робити якісь вправи, зробити викраски кольорів в різних техніках. Наприклад, один і той самий колір показати на листі і по сухій поверхні, і по вологій поверхні, бо всі вони можуть трошки по-різному працювати, десь яскравіше виражений пігмент, десь він менше виражений. Для того, щоб в майбутньому, в подальшому було вам легше працювати і приємніше, і ви розуміли свій матеріал, це дуже корисна вправа. Я, чесно кажучи, не очікувала, що мені настільки сподобається цей матеріал, акварельні маркери, тому я точно раджу спробувати для себе, щоб зрозуміти, чи подобається вам, особливо, якщо ви полюбляєте робити саме скетчі. І, звичайно, я залишу посилання під відео, де можна придбати такі самі маркери, як у мене, від українського бренду. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно було корисним і цікавим для вас, що, можливо, ви дізнались щось новеньке, або, може, навіть я надихнула вас спробувати новий для себе матеріал для творчості. Напишіть, до речі, в коментарях, можливо, ви вже малювали акварельними маркерами, мені дуже цікаво почитати ваші відгуки про них. І напишіть, якщо я надихнула вас спробувати. Підписуйтесь на канал, бо в нас попереду ще буде дуже багато корисних відео про творчість, а також уроків по малюванню. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Я бажаю вам багато-багато натхнення і творчості.